Готуємо піцу. Забудьте за звичайне тісто. Сьогодні ми готуємо справжній гастрономічний експеримент, результатом якого ви будете просто шоковані. Спочатку готуємо тісто, просіємо борошно, додаємо цукор, сіль, дріжджі, олію та пиво, але потрібно трішки підігріти. І все замішуємо руками хвилин десять, щоб тісто не липнуло до рук. Потім тісто розділяю на дві рівні частини і залишаю в теплому місці на хвилин двадцять під рушничком або просто я накрила їх мискою. Коли тісто відпочило, ви побачите, воно трішечки піднялось, але не в два-три рази, як очікується. Потім пергамент змащую олією, викладаю перший кусок тіста, зверху знов пергамент олії змащений і отаким чином якби розтягую його. Я давно використовую цей спосіб, він мені більше підходить та подобається, не розкачую тісто, а таким чином його розтягую. Зверху викладаю пергамент, на нього викладаю інший шар тіста, який я вже розтягнула, щоб воно відпочило ще хвилин десять. А тим часом готуємо соус. За основу соусу я беру консервовані томати, додаю томатну пасту, сіль, спеції, цукор та трішки оливкової олії. Все перебиваю ручним блендером. В кінці ще додала сушений базилік, перемішую та наношу три-п'ять ложок на наше тісто, розрівнюючи. Посипаю щедро сиром. Сир можна будь-який, моцарелла, гауда, який у вас є. Зверху викладаємо ковбаску. Потім обережно перекладаю на решітку. Якщо у вас є інший спосіб, можете використати інший спосіб. І потім з решітки обережно перекладаю на деко, яке в мене перевернуте, вже гарно підігріте. Так воно краще запечатується тісто відразу. Закриваю духову шафу і випікаю шість-сім хвилин двісті градусів. Це дуже смачно, повірте, хрустка скоринка, тоненьке тісто.
М-м, тісто хрустке, тоненьке, багато начинки. Це дуже смачно, обов'язково спробуйте.
Спробуйте та підписуйтесь, це дуже смачно. Забудьте за дріжджове тісто. Піца з кисломолочного сиру за п'ятнадцять хвилин – це дуже смачно. Давайте приготуємо. Кисломолочний сир розминаємо виделкою, потім додаємо яйця, перемішуємо, додаємо молоко та олію. Все перемішуємо і в окремій мисці змішуємо сухі інгредієнти: просіяне борошно, соду та сіль. Пересипаємо до кисломолочного сиру поетапно та замішуємо тісто. Потім даємо тісту хвилин п'ять-шість відпочити.
Викладаємо його на деко відразу на пергамент. Пергамент я присипала борошном, можна змастити олією. І завдяки тому, що руками розрівнюємо, формуємо коло. Потім формуємо бортики та змащуємо кетчонезом. Це соус, змішаний з майонезом. Викладаємо начинку будь-яку. Я знайшла в себе в холодильнику ковбасу двох видів, виклала. Також знайшла помідор, в мене залишався, посипала все сиром, в мене був моцарела. І запікаємо в духовій шафі п'ятнадцять-двадцять хвилин сто вісімдесят градусів до такого золотого кольору. Вона дуже смачна виходить та ніжна. Смачного та підписуйтесь! Смажена піца. Я впевнена, в такому форматі ви її ще не куштували. А що, якщо піца може бути не тільки круглою і запеченою? Я зробила міні-піци у вигляді пончиків, які ми будемо смажити, а начинка – улюблена ковбаса з сиром. Ви точно не їли піцу в такому варіанті. Це надзвичайно смачно та незвично. Люблю такі рецепти за те, що вони відкривають нові грані знайомих страв. І так, спочатку готуємо тісто. Суміш вода, сіль, цукор, олія. Виливаємо в каструлю і ставимо на вогонь. Має закипіти, даємо повністю охолонути. Потім додаємо дріжджі та горілку. Додаємо просіяне борошно, тісто не забиваємо, добре його вимішуємо і залишаємо в теплому місці на тридцять хвилин. Начинку насправді можна використати будь-яку. У мене було два види ковбаси, сир моцарелла, все я нарізала кубиками. За бажанням можна додати ще гриби, зелень, помідори, в кого що є, кому що подобається, можна підсмажити цибулю, моркву. Коли тісто відпочило, формуємо такі кульки, руками я їх формую і викладаємо всередину них начинку. Закріплюємо краї, як показано на відео, спочатку у вигляді вареника, а потім защіплюємо, формуючи кульку. В попередніх відео я викладала рецепт даних пончиків з солодкою начинкою, згущене молоко та варення сливове. Теж дуже смачно виходить. Сформувавши кульки, викладаємо в гарно розігріту олію і вогонь мінімальний для того, щоб вони встигали просмажитися. Перевертаємо їх, як показано на відео, з одного боку на інший. Обсмажуємо до золотистого кольору та викладаємо на паперовий рушник, для того, щоб зайва олія стекла. Та насолоджуємося смачного та підписуйтесь!